А перед початком ролика рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, тому що там я показую справжній шлях бійця в Таїланді, показую всі свої труднощі в круглячках, з матами, зі всіма. Коротше, правдивий контент. Ось так виглядає контейнер зараз. Так, винесли матрас, хоч легше дихати стало. Тепер треба тут все піднести, помить поли, пофарбувати. Оце нахер. До побачення. Никаких файтеров тут окрім мене не буде, нахуй. Только я. Оце надо тоже прибрать, сделать нормальные ступеньки. Ступеньки с блинов, ну что за? Понятненько. Так. Вот так всю пылючку. Чикс. Собираем все, что тут есть. Чикс. Так, я приїхав в будівельний магазин купляти ґрунтовку. Тоха подивився, мій брат, що треба, сказав мені, тому що я сильно не шарю в будівництві во всьому. Я сказав, треба купити ґрунтовку і фарбу. Я зараз буду шукати, зайшов в такий чисто наш епіцентр. Купив ґрунтовочку за 1000 бат, я в шоці. Мені так подобається, коротше, коли я з тайцями починаю говорити на тайському, трошки мінімально, щось там їм, ну, відповідаю, або цифру там кажу, вони починають на тайському мені щось стелити, а я тупо не розумію, що вони говорять, я тупо. І він так впевнено думає, що я говорю на тайському. Так, дивіться, сім'я Білецьких приїхала мені на допомогу. От, значить, отакі от у нас знаряддя праці сьогодні. Спонсор, это хорошо, бачу спонсор. Щотки, короче. Грунтувати будемо, а потім я подумав, може інший колір, ну подивимося. Вот она, уборочка. До после какой будет.
Японцы будет очень жесткий. Что-что?
Феррари, блядь.
I'm security. I'm security. Так. Вже виглядає краще. Більш чистіше. Отак от. Чикс. Пошла жара. Грунтуємо. Блин, без грунтовки, блядь. Так, пока там проходит тренировочка, покажу тебе. Там проходит тренировочка, а тут проходит ремонтик. Значить, ми погрунтували два рази і будемо фарбувати. Я вирішив фарбувати в зелений колір. Потім тут буде такий матрас, килим, світло, плакати. Короче, така хата буде, отака. Тайська хата, чисто.
Я когда-то увидела это, тоже охренела.
Другий день будівництва, значить, моєго контейнера. І я тут, оказується, мені відкрили секрет, що тут треба. Я вибрав такий колір Green Tea. Оцей колір я вибрав. Будемо фарбувати. Так. Набрали ми, значить, тут фарба, ацетон, ці кісточки, наждачка для чистки, монтажна пена, щоб закрити там дирку, скотчик, ножичок і ця штучка. І ще три кісточки. Отакий набор у нас. Цікаво, наскільки вийде. Думаю, тисячі на дві. Так, отакий у нас набор. Кісточки, міні-ванночки, велика ванночка. А подивіться, який колір. Та ти що? Віка там стелить. Так, отакий от кавер буде.
Может, надо было фольгу какую-то сначала достать оттуда?
Отаке рішення дід придумав. Дивіться, строитель з опытом. А вообще така комната вийшла, бах. Ну нічого. Отак от гарно. Сюди тут килимочок, світло, плакатики. Короче, буде пісня. Кілограм краски, бля, сейчас положу. Вони Так, значить, ми пофарбували другий слой. Виглядає вже, як будто ми в дизайнерській квартирі за 1000 доларів. Зараз витираємо весь пол, ставимо двері. Нові, ой, двері теж по цей, почистили. І я вирішив пофарбувати кондьор. Мені здається, офігенно виглядає. Вот. І все. І потім сюди великий килим, матрасик.
И выставляем на аренду.
Да, і виставляємо на оренду на OLX. Житло в Таїланді. Так що кому цікаво, <laughs> пишіть в коментарі, хто б заїхав такий. <laughs> Не, ну сколько? Тысяч за 10 гривен. До пляжа 10 минут. Вот. Так, да.
Тихо, спокойно.
<laughs> Этот, вода есть. Все есть. Кондиционер працює, валить так, що дай Бог. Потому что краска невысокая. На тебя?
Дай ему, которая хуёво есть.
Все, сюда ее. Все.
Ну, а.
Так, ну що, тепер контейнер виглядає ось так. Ще трошки підмести. От. Так що таке діла. Набагато красивіше стало. Так, ну ось так буде виглядати контейнер трошки. Поміняли. Купив килим, зараз будемо пробувати. Отакий от килимочок. Гляньте, який він красивий. Це ж мечта просто.
На ковер ложи.
Бах! Нове включення. Значить, я замовив отакі постери прикольні. Буду вішати постери. Отакий циферблатик. Ось мені прийшов такий матрас. Ось воно стоїть мій риб'є око. І буду зараз думати, що куди вішати. Отакий у мене бардак, тут куча екіпіровки у мене замовляють. Коротше, отака от двіжуха. Поки що дуже, блін, багато речей, я не знаю, що куди розкладати. Це, звісно, бардак, важко прибирати. Але Зато я в контейнері, клас. І ще хочу замовити штору. Коротше, виміряв ось тут собі тут 2 метри. Мені треба ще один крючок сюди, купити нову палку, і у мене є оці дві штори. Поки що повішу ці штори, вони достатньо, типу, нормально тримають. Якщо буде потім гроші, то куплю якусь покраще. І ще до мене йде ліжко. Ліжко буде ось тут стояти. Так, прийшла мені кровать. Отака. Оце спинка. Будемо зараз збирати її. Будемо збирати. Так, скрутили ми. Точніше, Тоха першу. Получається, це рамка верхня буде. Це така інструкція, тут стільки всього. Ну, сам би я це точно не зробив. Сам би я точно це не зробив би. Скрутили раз. Так, два. Так, занесли ми кровать. Основну конструкцію вже тут зібрали. Зараз оці штуки, палички чик, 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 отак будемо прикручувати. Так, кровать зібрали, тепер рибе око збираємо. От вона. Інструкція. Оце буде отут висіти. Тоха щось тут думає. Нормально. Кровать на двоечку, конечно. Так, цю штуку, короче, надо шуруповерт. Зараз надалі полка. Мій муж на час, <laughs> брат на час. Все збирає. Молодець. Молодець, муж на час. Няня, мій мам. Пеня найбан. Ді, ді, ма, свой ма. Свой ма. Так, короче, дивіться, що у мене бах. Вот она. Видно весь контейнер. Тоха поки мене не було, зробив. Дивіться, що ще. Купив, короче. Ну, це все Тоха, це не я. Отакий от шкафчик і отакий от матрас. І цю постіль. Короче, зараз сюди ставимо полку, складаємо речі. Так. Отаку полку зібрали. Отаку полочку повісили. Зараз матрас. Стілимо матрас. Штору також повісили. Карнізик купили. Поки що бардачок. Так, одна подушечка есть. А зараз другу. Бам. І одіялко зараз. Світло блимає, але я цим світлом не користуюсь. Тільки зараз. Так у мене є прикольна ця лампа.
Это, не понимаю. Ну, там уже постель комплект. Сразу стели.
Так, гляньте, як у мене тут, коли лампа працює. Вообще класно виглядає. Зараз застелю постіль і буду вже сьогодні спати вообще порядок. Бомба. Це порядок. Отак і живемо. Так, шов дев'ятий день оформлення <laughs> мого контейнеру. Ось я поклеїв плакатик для віртуалізації One Championship. Це моя глобальна ціль. Вот, купив собі кенпачі. Хто не знає, хто такий кенпачі, ось так він виглядає. Ось ото він. І зараз ще трошки сюди плакатиків доб'ю, і ці плакатики в мене відпали. Буду їх доклеювати. Отже, самий кінцевий варіант мого контейнера. Ось так виглядає. Застілив постіль, трошки прибрався. Повісив ще один крючочок ось тут, крючки. Поміняв постери. Ось так заставлена тумбочка. Повісив такий штук, який реагує на рух, на звук. От. Отак от у мене тут ще є трошки простору. Думаю, ще повісити ось такі крючки. І ще сюди додатково, щоб на землі менше всього лежало. От. Коротше, якось так вийшло супер класно, затишно. В порівнянні з тим, що було, це, звісно, небо і земля. А ще невеличкий підсумок плюсів і мінусів жити в контейнері. Перший мінус це безкінечні тренування, які починаються рано. І якщо я, наприклад, як зараз прихворівший, і поспати, відпочити, відповідно, не виходить, тому що дуже шумно. От. І тут у мене, в принципі, немає прям звукоізоляції, тобто я там закриваю, але все одно шумно. Це перший мінус. Другий мінус це, зараз я вам покажу. Другий мінус це отакий от туалет і ванна. Вон там, звісно, будується новий, але поки який є, от, типа, це спільний душ і туалет, да. По-перше, там інколи черга, по-друге, він не суперчистий. От, оце другий мінус. Ось, але так в цілому все кайфово. І з плюсів. Із плюсів це те, що я дуже близько до залу. Тобто я просто вийшов 1 метр як мінус, так і плюс. Що я дуже близько до залу. Із плюсів, що це мій куточок окремий, що я сам собі тут. Це дуже класно, тому що до цього я жив з трьома хлопцями в одній кімнаті, це було напряжно. От.
Ну і все, в принципі. І саме головний плюс, що це житло надається залом мені безкоштовно. Тобто я плачу тільки за електроенергію. Ось, і це саме великий плюс для бійця, тому що багато хто мене питає, ким я тут працюю, що я там заробляю. Я заробляю на боях і трошки працюю в криптовалюті, як то кажуть. От. Але розходи насправді на місяць у мене невеликі, тому що житло і тренування мені надаються безкоштовно. От, ну і там харчування і мінімальні затрати. Так що якось так. Підвів підсумки, так що лупаште лайки, коментарі. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво розказати, показати про Таїланд, про шлях бійця. Обов'язково запишу відео на цю тему.